Шахедів впали в чотирьох районах. Постраждали п'ятеро людей. Серед них одинадцятирічна дитина. Усі отримали медичну допомогу без подальшої госпіталізації. Михайло Манилюк від ранку фільмує наслідки і далі його репортаж.
Без перебільшення, важка ніч і ранок. Російські окупанти запустили по Україні одразу кілька груп шахедів. Переважна більшість з них тримали напрямок на Київ. Росіяни цього разу намагалися заплутати українські сили протиповітряної оборони. Дрони часто змінювали напрямок руху і, зрештою, все ж таки зайшли до столиці.
Я прокинулася від вибуха, да, я вже телефон на тривоги не почула, в мене П П О почало явно десь там працювати чи що. Воно почало бахкати, стріляти потім.
Ви ж не пам'ятаєте.
Ні, не очікувала, ні, ну вже давно такого не було.
Це вже четверта атака ворожих безпілотників на Київ за цей місяць. Вона стала наймасовішою з початку повномасштабного вторгнення. Понад шість годин тривала тривога, і в цей час наші захисники неба буквально трощили ворожі бляшанки. За даними Київської військової адміністрації, у столиці силами П П О було знищено понад шість десятків повітряних цілей. Щоправда, уламки від шахедів все ж наробили шкоди.
Моя собачка так перелякалася, що е, двері ви- вибило.
Мопед спочатку летів, а потім...
Да, а потім вибух. То він жужжав десь, жужжав і, і потім вибухнув.
О, ну, господи, це капець. Злякались?
Дуже, дуже, дуже злякалася. Ні, меблі нормально, вікна, вікна, двері, так, так, вікна, двері.
Чи, чи... Нормально все, да? Ну, слава, слава Богу, що живі всі.
Що всі живі, да, так.
У Солом'янському районі внаслідок падіння уламків постраждав житловий будинок. З першого по п'ятий поверх повилітали вікна, вибило шибки.
Весь балкон, он, подивіться, на второму, на третьому етажі.
Ось на третьому поверсі.
Біле то. І, і кухня вилетіла.
Оце наробили.
І, і в ванні навіть дверки вилетіли.
Ну, щоб вони там видохли всі, оті путінці.
У цьому ж районі внаслідок падіння уламки шахеда впали на дитячий садок. У приміщенні сталося загоряння. Тепер дітям ніде навчатися.
Мені в понеділок на роботу, чоловіку теж на роботу, а, а я не знаю, що буде, ну, з дитиною, треба десь щось вирішувати.
Уламки від ворожих дронів також впали у Дніпровському, Голосіївському, Печерському районах. На щастя, обійшлося без серйозних наслідків. Загалом в результаті атаки постраждало п'ятеро людей. Усім вчасно надана медична допомога. Всього ворог сьогодні запустив по Україні сімдесят п'ять ударних дронів. Символічно, що атаку дронами Росія влаштувала у ніч на День пам'яті жертв Голодомору, вкотре довівши, що вона країна-терорист.